Всім привіт і слава Україні! З вами КОНТРПРОПАГАНДА. Друзі, ворожа пропаганда має дві основні властивості. Перше, вона така сама масована і всеосяжна, як сталінські репресії. Друге, вона цинічна і тупа, як Володимир Путін. Саме тому ми маємо дати гідну відсіч цій навалі. Наша команда кожного дня випускає прості та всім зрозумілі відеоролики, які знешкоджують ворожу пропаганду та руйнують фейки. Тож, будь ласка, не будьте байдужими і долучайтесь до нашої спільної інформаційної боротьби. Робіть репости наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. Вподобайка і коментар також вітаються. Ну і ви знаєте, разом переможемо! Москва приховує нестачу коштів на продовження війни в Україні за бравурними соціальними заявами Володимира Путіна, утаємниченням даних про надходження до державного бюджету Російської Федерації, а вони приховують майже 50% цієї інформації, та вимогами негайно розморозити закордонні активи Росії, наприклад, ті, що зберігаються у Великій Британії у розмірі 26 мільярдів фунтів стерлінгів. Насправді, це свідчить насамперед про те, що Москва, відчуваючи поразку в Україні, вже зараз вступила в стадію післявоєнного торгу щодо виплати репарацій. І вони чітко розуміють, що почати цей торг треба саме зараз, адже англійське право, за яким так люблять судитися російські олігархи, ще може встановити відповідний прецедент. Наразі позиція Лондона дуже проста. Активи не розморозяться, поки Москва не погодиться заплатити Києву компенсацію за завдані збитки. Проблеми Росії підсилюються ще тим, що вже зараз Лондон разом з ЄС відпрацьовує відповідний юридичний процес для використання російських активів у повоєнному відновленні України. Поки що йдеться про компенсацію із відсотків на заморожених російських активах. Але чим далі Росія буде торгуватися, тим далі буде крутитися відповідний лічильник. Якщо говорити про цифри, то в Євросоюзі наразі обговорюється питання щодо направлення в Україну прибутку від заморожених російських активів на 200 мільярдів євро, які зберігаються у бельгійському розрахунковому центрі Євроклеар. Так, поки що цей крок не призведе до експропріації самих активів, але це дуже потужна ескалація фінансового тиску Заходу на Росію.
І якщо відкинути емоції у бік Москви, то вона фактично зараз перебуває у стані заручниці, яка абсолютно безпорадно спостерігає за тим, як на її очах готується її подальше фінансове катування. Поки що, з точки зору європейської юриспруденції, відбувається все максимально чемно. Євроклеар реінвестує ці активи, за рахунок чого генерується додатковий прибуток. Через високі відсоткові статки та накопичення значних коштів через санкції розрахунковий центр отримує рекордний прибуток, який і буде спрямований до України. У першому кварталі цього року Євроклеар повідомив про 734 мільйони євро по цих відсотках. Схожий підхід може бути застосований до широкого кола заморожених російських активів, включаючи ті, що застрягли на розрахунковому центрі люксембурзького Clearstream. Для розуміння, Євроклеар і Clearstream – це іноземні кастодіани, тобто організації, які здійснюють зберігання та облік фінансових активів. У цих організаціях були відкриті рахунки Національного розрахункового депозитарію, скорочено НРД. Будь-які транскордонні операції, розрахунки чи навіть зміна місця зберігання цінних паперів росіян йшли виключно через НРД. У всіх найбільших російських брокерів рахунки відкриті саме там, тобто гроші продовжують працювати, а відсотки надходитимуть до України. Що ж тут можна додати? У Москві це чудово розуміють і тому дуже нервують. Адже пересічні росіяни і далі будуть гризти шишки і продовжувати мовчати. Але для виробництва ракет потрібні не шишки, а саме гроші. І тому останнім часом Москва відчайдушно бомбить українські міста. Але роблять це вони із останніх сил і із останніх коштів. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Не забувайте робити репост наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. Про вподобайку і коментар також не забувайте. До наступних зустрічей. До побачення.